Двигун Мерседес О М шістсот два рядний, п'ятициліндровий, два клапана на циліндр. Е, Робочий об'єм два і дев'ять з Рекса. Саме, саме стояв на Рексі. От такого плану двигун. Так, давай, Макс, грій, грій свічки. Давай, запускай. Картерні гази абсолютно відсутні. От вібрації просто кришечка пригає. Дима, дима абсолютно немає. А ну. Троєчка. Глуши, глуши, пальцем, пальцем глуши. Так, нормально держи. А ну давай без, свіч- без свічок запусти. Класний мотор.